Всім доброго ранку. Ну що, вирішили ми з Санькою зайнятися господарством. Ви кажете, чого у вас нічого нема, ви нічого не робите, тільки бабушка працює. Ну, ми вирішили, дивіться, купили десять перепілок і два петушка. Тихо, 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 не бойтесь, купайтесь, купайтесь. І буде в нас тепер перепелина ферма. А чо ні? Саша сарай їм построє, гнізда зробить. Оце такі перепела, які продаються в магазині. Оце ті перепела, які несуть такі маленькі яйця. Смачне і корисне. Отакі перепела. Я вас обманюю, дурю. Я не хочу живності, в нас нема де його тримати, щоб тільки воняло. Це треба, щоб багато землі було. Санька, ну що, будемо тепер бізнес робити?
Да. Вон глянь, у воді вже броде.
А, жарко. Жарко.
Покупалися.
А ви їх трудно ловили чи ні, Сань?
А вони отсажені в клітці.
А, вже осаджені, да? А, бо вона казала, там десь ловить. Ну і слава Богу, що осаджені. Полізли отам ночі, накрали, перепело.
Так.
Шуткую, звісно. Я обманюю це. А он що то на одному таке пір'я погане, чи то він. Щось такий кволий він один, он дивися. Чи їм просто жарко, хекають, кури хекають, жара така. Це брат мій купив, приїхав, сусіді договорився. Вчора позвонив, я до нього сходила, до Юри, кажу, отложи десять курочок і два півника. От, мабуть, два півні такі нещасні. І це у нього така клітка є, бо вести ж аж купівати. А він сам поїхав, хоче забрати Аніного, ну, внука свого в село. Лену оставив тут. Вона там он з мамою довбає вишні. Вон, бач, сидить. Ні, ну вона не довбає, вона просто сидить. А в мене вже знову аварія, знову і ці вишні, і на тобі так росла красиво на стовбурі одна, на оп. Вишня, да.
Осталося.
Ага. Це малину. Малину закриваю і Йоханий бабай пішла поки між вишнями, тут вода википіла. А зараз простерилізувала банку, стала, а кришку то не взяла, кришка не підходить. Єгипетська твоя сіла. Короче, все в одну. Яке варення. Ммм, краса. Це змиємо і буде як компот. Так що, зараз закрию ще дві баночки. Манюсінькі такі баночки, у мене їх багато, це з хрону. Та, і оце саме для, для варення. Так що, ой, диви, яка краса. Ось. Бачите, які гарні.
Вони, воно таке буде густеньке, густеньке. Але я вам скажу, що на цю миску я висипала дві оті повнючі чашки цукру. Бо кисле, кисле, кисле. Ну, а каструлю трошки зіпсувала. Вичиститься, да, не вичиститься. Я зараз на це не звертаю уваги, чесно кажучи. З дівчатами балакаємо, а чую, Саня там вже скаже, дівчата, а я кажу, що? А він, дівчата, до курей, до цих, ти чуєш? Він їх переніс, бо їм там жарко. Ой, вони так много какають, Сань. Ой, вони вже, о, Боже, вони їх іспух, вони какають страшенно. Каже, може, якесь знеслося, то він оттуда переніс, та він миє вже, бачиш, плитку. Кажу, Сань, може, і ми дівчат купимо. Кажу, ти серед дівчат? Одні дівчата навколо тебе. А він каже, ні, не хочу. Просто так можна ж купити у них отакими, зарізати і зробити з них. Вони, вони іспугані, Сань.
Понятное дело.
<laughs> Ой, потягусі. В Лени теж вдома двадцять курей, каже, ну яйця несуть, тільки яйця чогось жруть самі вони. Так, водичку ноги помила. Ну, на, на вигляд вони не красиві. Я не знаю, я думала, вони такі красиві. Ні, вони такі є сірі, я знаю, це білі. А вони ж є сірі, Сань, чи ні?
Ну, це самі такі крупні, хороші.
Да? Білі самі лучше, да?
Да. Що ж він і в нього і купляє, і купляє.
А вони вольготно у Юрка ходять чи ні? Чи отак в клітки багато?
Та багато їх там. Більше, ніж оце.
В клітки сидить, да?
Такі клітки.
А, і вони не можуть вольно там гуляти туди-сюди.
Ну, не знаю.
Тобто вони отак і сидять все время.
Да.
Боже, нещасні. Нещасні. От вам, будь ласка. Ой, Бог создав це для того, щоб їсти його. Мама довбає, ми з Леною балакаємо.
Там такі кормушечки поделані по всій клетці, щоб вони це саме.
Ну да, щоб і водичку пили, да, да, да. Ну, це людина займається цим, Саня, а це таке, купити його мучить.
Ну, конечно. Це займатися кожний, кожний день треба цим горохом.
Конечно, да, да. А що в тебе оце тут на губі, Саня? Ну, стой. А чого ти не бритий? Піди побрийся. Зараз поїдемо в город, треба купити мені. Та що це таке пристало в тебе?
Та ну так отдери возьми.
Так не можу отодрать.
Так дужче.
Чи краска, чи що воно, гля. Піди в зеркало глянь, ну не можу отодрать. Прямо кусок якийсь пристав до цього. От дивіться, що тут робиться. Ви подивіться на оцих тварі, гля. Їх уже улетіли, не спіла. Два прямо сидять. Тварюки.
О, звалив мою вазу. Ой, дивіться, який гарний колір. Де вона в мене така гарна взялася? Я навіть не знаю. Красива, жовтенька. Ті вже відходять, дуже швидко так все відходить. А вона встигає розпускати. Ой, вон цвіте. Це, мабуть, отака. Оце цвіте, це те, що ви там мені присилали, вона зацвіла. І отам іще будуть. А ця, дивіться, яка гарна відкрилася. І вже дітьониш он цвіте. Диви, яка. Ух ти, така моцна. Моцна, моцна. Все, родичі вже й уїжджають. Бачите, взяли внучка і вже все. І він такий радий, що їде в село. Кажу, Деня, ну тобі нужно те село, з села в село. Він каже, нічого.
Открывай этот.
А, бачиш, який помощник. Ой, а торбу, да, торбу ж треба віддати. А, в цьому году, да? Та він сам.
Все.
Возьми в жінки пакет.
Да ну куда надо? На стол. Сідай, давай, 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 давай.
Все, спіши, кури.
Бо птички, щоб...
Все, давайте, пока. Пока.
Все, давай, все в порядку.
Давай, пока.
Ма, все.
Це ти газував опять.
Та я не газов, чуть-чуть тормознув, а воно.
Ну, давай, їжджайте. Давай.
Давай, Санюк.
Бо він брився.
Давай.
<laughs> Давай, пока. І радий в село їде, глянь. Молодець Деня, з одного села в друге.
Їй на нас за десять гривень.
Лена. Та нехай то воно переплете.
То ти сам закрасив, да? Та й мало.
Да, там треба грунтовку красити.
Та й так я кажу, да. Давай. Німці, спасибо. Хорошо, спасибо. Роблять машину. Все, хай вам Бог помагає. Поїхали. Гості тільки виїхали, Санька знову миє, миє ті, господі. Да, вони, да, у них стрес, вони какають і какають. Санька бігом миє, миє, миє. Ох, уже і чистоплотні, хай Бог милує. Ой, подиви, все повимивав, уже все. Тривога. А зараз ми поїдемо з Санькою в город. Мама буде довбати ті вишні, я трошки помогла, бо сиділи ж там, балакали з Леною. Та Ляля, вона каже, о, Лена, в мене вже болить, це я встану. Ну, Лена встала. Я кажу, а я сяду, буду довбати. Е, поїдемо мідного купороса купимо. Одна столова ложка мідного купороса і одна столова ложка соди. Це мені Оля сказала. Оце кидаєте, щоб произошла, бачиш, он цвіт зверху відпадає, щоб произошла реакція. Це на п'ять літрів. На п'ять літрів. Ну, спочатку реакція проходить мало, потім п'ять літрів води. І оце вечором полить, і листя не буде крутити, і це натуральне, тому що Оля, вона вирощує зелень, отам все. Вони оце ж торгують цими птичками, і зелень на базарі, все еко, вона не використовує зовсім хімію, вона там щось варе, маре, там все.
Вона займається цим, сидить вдома і ото займається цим тим. Ото там мені дала такий рецепт. Так що спробую, можливо. Всі кажуть, жара, жара, не така й велика жара, що прямо жара. Ви бачите, одна квітка красива, а коли вкупі, то таке щось, да? Я не люблю такого дуже, ну гарне. Вона зовсім інша. Це люди на сусідки. Ой, Боже, гляньте, скільки нанесло тут цього. Як воно називається? Машкари, ай-яй-яй. Та я зараз поїду з города, буду купатися, напевно. Виберу це. Буду купатися. А це ж сипеться з цього, як воно називається, із дерев. Ой, Вітя, спасибо тобі за цю розсаду. І я прямо не нарадуюся. Ну, воно правда таке гарне. Його так посадити такою доріжкою, буде красиво. Бачиш, це просто таке жовтеньке, а це прямо таке з такими оранжево-темними такими серединкою, з такою кани. Ой, знаєте, що я вам хотіла показати? Кани нещасні, вони люблять сонце. Ну, нічого, може щось виросте. Ви подивіться, якесь, о, гілочка треба винести. Санька, піди оце на мусорку викинь. Оп. Ви подивіться, я з вулиці дивилася. Ось кан, неначе хтось узяв його оцим степлером зробив. Сань, ти бачив? Подивись на листок. Ти подивись, це ж якась гадость з'їла. Ну так це мислимо. Просто степлером.
Так он другий листок теж поїде.
Де?
От мене.
Оце?
Да.
Ну це поїдено просто, це видно. Ну це ось, дивися, просто дирочки, неначе хтось степлером зробив. Ну, та ну, Саша.
Може, дятел поплював.
Такого теж я ще ніколи не бачила. Я тут стояла біля калітки. Он гілочка, Сань, упала, викинь на мусорку. Воно. Бачите, як розростається оце біле. Я зайшла, зайшла сюди в калітку, зараз я сюди пролізу. Отак повертаю голову і думаю, а хто то зробив таке на кані? Диви. Ну просто взяв хтось степлером пробив дирки. На кані ось подивися на листку. Бачиш, як вони вже розмножилися, скільки їх багато вилізло. Але вони слабо ростуть, тому що тут його можна мати, знаєш, що треба, мабуть, кусок откопати і посадити десь отак на сонці, і буде шикарний кущ.
Ти не боїшся, що та відьорка уйде?
Відьорка уйде. Та бою, зараз я в пакет висиплю. <laughs> Я, я нову відьорку поставила з Зараз я в пакетик наси.
Що ти там знайшла?
Ну, вон сюди йди подивися. Там не побачиш.
Оцікали.
Кани, он диви, кани, подивись на один листок. Неначе хтось узяв і степлером зробив дирочки.
А я дивилася на нього, дивилась.
Дивилася вже? А чого воно таке?
Я не знаю.
Он, бачиш дирочки?
М-м-м. Доця, і то воно гніздиться, гніздиться.
Йому та нема сонця, мам.
І я ж уже.
Ось тут у нас сонце все время було.
Ага, ось зараз буде дванадцять часов тут таке пекти.
А до дванадцяти тінь, а тут все время сонце було. Треба там відкопати кусок і сюди посадити його. Хай росте тут. Десь всандалить.
Так якби ж воно цвіло, треба, щоб воно, воно таке красиве було в тому году, а в цьому году.
Ну, хай би воно. Нічого, воно може на осінь бути красивим.
Та я теж не переживаю, господі.
Нічого, одне пройде. Диви, яке оте жовтеньке, яка ти умниця, хто тобі дав цю?
О, чуєш? Це Ві- Вітя, Вітя прислав.
Ти дивись, яка красота. А тепер як треба
Він збирає насіння, ой, він купляє, ми зберемо насіння.
насіння. Ну така красота, Алла.
Ну, їй нравиться, да.
І воно до чого красиве, считай, і листя.
Заборчиком отак зробить, да.
Ага.
Угу.
Так у нас заборчиків одні рози, одні ті.
Да, у нас, бачите, знову починає цвісти.
Надо, навірно, буде робити плитку. Кушини ставити. У кушини його ставити кожне.
Диви, як пішла ця роза, бачите?
Кожне. Ну, як вона цвіла?
Ну, вони совпали з двом, ну, два кольори. Та розова це така не дуже. Треба сюди щось таке, чи біле, чи темне. А, а, ще ж треба купити мені, тому що це ж у нас біла дуже гарна роза оця. Я не розумію, чому вона зараз така, дивіться, як жовта. Чому вона така стала? А тут ось її щось жре, ці стріпси. Це, це біла-біла роза. В тому році вона цвіла, це з-під пляшки. Тепер вона, дивіться, яка жовтенька. Я не розумію. А ця теж йде, йде. О, так дивися, тут такі самі дірочки. Оце якесь падло їсть. Диви, на розі таке саме. Вибачте за слово таке, ну падло так падло. А що зробиш, як падло? Так, іди туди. Іди туди, йди. Отак. Вона щось вверх гоне, а квітів немає. Не знаю чому. Чому так? Так що так, і родичі побували в гостях, і ми продовжуємо працювати далі. О, я навіть від ціля побачила, диви, яке. А ну, якщо так бахну. Ех, ти скотина, не вспіла ногою. Давай швидко літає. Отак. Всі хочуть красу зіпсувати. Оця якась у мене з-під пляшки, я навіть не розумію, що це за колір, дивіться, яка. Ну, тепер я вже його зірву, бо це перший рік, я хотіла подивитися, оце зривайте туди цвіте. Я хотіла подивитися, що це за колір. Дивіться, яка гарна, така яскрава, яскрава, з таким жовтим під цим. Все, тепер можна зірвати. Ой, як вона пахне гарно. І ця ось, бачите, позрізала те, що я садила під пляшку. І пішли нові пагони. Ось які. Кущ закріплюється. Хай закріплюється. Ой, як пече. Це ми як придурки будемо зараз їхати в таке печиво. Ось дивіться, скільки вже надовбали. Малину зварила. І з малини оце, що залишилося в миски, сюди на вишні. Так що, а ось дивіться, яка, яка малина. Це останнє я згрібала. Диви, яке. Диви, яке желе. М-м-м. Компота, ось тут була банка, це я стільки випила. Це треба поставити, мабуть. Хай тут поплаває красиво, диви як. А це в хату. Так, жарко. Що ж його це одягати, щоб їхати, я не знаю. Я навіть не знаю. Цибулька наша, бачите, яка ось. І вареничко.
Ну, малина ще буде, малина ще буде. Оце ми так робимо, перетираємо, бо я з кісточками не люблю. Ось така справа. А куди Санька дів яєчки? А де він їх? А, ось. Ось домашні яєчки, дивіться, які. М? Видно, що домашні закакухані. Ось в магазині, а ось домашні. Спасибо. Ой, господи. Що це мене котлети закриті, а так котлетами в холодильнику пахне. Треба вже папір просто змінити. Так, добре. Збираюся, бо яблука купила той самий сорт, а не смачні. А це ось огірочки намочила. Треба під, під це, це що я хочу посадити інші. Це тьоща. Подожди, тьоща чи зятюк? О Боже. Ну, коротше, чи тьоща, чи зятюк, щось одне з двох. Санька должен кран робити. Я не знаю, хочеться на рибалку, якось і хочеться, і не хочеться, чесно, от не знаю. Можливо, купимо пару, що то завтра Санька з'їздимо на рибалку. Подивимося, бо там вже кормів у мене. Каша якась трошки прокисла туди. Горо, тобто, е, со, господі, чечевіцю, що Таня Ігнатушина присилала, що то скло. Я ж її в пакети, ото так е, викинуть жалко, то треба проварити і на підкормку рибі піде. Так що, ну, поки що одіваємося, зараз будемо їхати в місто. Мама хай займається тут потихеньку. А ми поїдемо. Якось, знаєте, з утра так все сумбурно, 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 так гучно.